Тиждень без світла сидять тринадцять сімей села Довжик. Після дощу та різкого заморозку в ніч з дев'ятнадцятого на двадцяте листопада обледенілі дерева впали на електричні проводи та обірвали їх, розповідають люди.
По сьогоднішній день, утречком я е, в четвер вже встав, провода висять, лежать. Е, значить, я встав, дзвоню на сорок двадцять один п'ятдесят. Жіночка там, хто там, не знаю, підняла трубку, сказала, негайно визиває, е, тобто відправляє, негайно відправляю бригаду на устранення, значить, неісправності.
Ремонтну бригаду люди не дочекалися, зате впіймали в цей же день злодія, який намагався вкрасти обірвані проводи. Після цього селяни організували цілодобове чергування на вулиці.
Такого ми з сусідом тут і ще й дежурили ночі із палками, взяли палки і дежурили, щоб ці провода не вкрали.
Так, електричні проводи лежали посеред вулиці під напругою три дні, кажуть люди. В будинках, де проживає чимало дітей та пенсіонерів, кімнатна температура сягає ледь десяти градусів.
І кожен день люди дзвонять, і ніхто на нас не звертає увагу. Сільську раду ми зверталися, депутат тут у нас сьогодні відсутній, але він говорить, що він до голови сільської ради звертався. Нікому ми не потрібні тут.
Поки наша знімальна група говорила з жителями Довжика, приїхала бригада електриків і відразу приступила до ремонтних робіт. Обіцяють, що менше ніж за годину світло в будинках з'явиться.
Аварії по району великі, нам нема часу. Будь ласка, без коментарів. Все.
Тобто просто часу не було?
Да, да. Не часу, а дуже багато аварій.
Станом на дев'яту ранку двадцять шостого листопада в області лишалося знеструмлено сімнадцять населених пунктів. ем ен есники кажуть, що до кінця дня такі наслідки негоди планують ліквідувати повністю.